Новий етап грузинсько-української дружби. Кобулетурі – незвичне нам слово, за яким стоїть висока якість та відмінний смак. Відтепер хмельничани зможуть насолоджуватись українською кисломолочною продукцією, виготовленою за грузинськими технологіями. За 15 років існування компанія заробила величезну довіру грузинських споживачів. На батьківщині Кобулетурі відома високими стандартами якості та неперевершеним смаком продукції. В Україні ж компанія, хоч і досі була невідома, проте вже 10 років тісно співпрацює з підприємствами нашої країни, зокрема й Хмельниччини. Оцінивши економічний та виробничий потенціал регіону, засновники компанії вирішили відкрити виробництво у Хмельницькому. Придивилися давно зупинений завод і дали йому нове життя.
Почти полтора года запускаем этот завод, и почти месяц уже как запустили. Уже пятый день сегодня, как мы вышли на Хмельницкий рынок.
Аби якість продукції залишалась незмінно високою, довелося впровадити нові технологічні лінії та повністю замінити обладнання. Загалом капітально відремонтувати завод від місця прийому молока до складу готової продукції. Частину масла і спредів Кобулетурі відправляє на батьківщину. Саме з цією метою компанія відкривала виробництво. Та виявилося, що потужностей маленького заводу вистачить і для декількох областей України.
Почему бы не попробовать уже, как это сделать классический мини-завод, чтобы основную продукцию, то, что мы выпускаем в Грузию, кисломолочную, выпустить и покрыть там, ну, несколько областей Западной Украины. И то, что мы сейчас в этом маленьком мини-заводе начали делать, это первым делом, значит, как можно быстрее получить сертификат ISO.
Грузинський і український народ завжди були разом і завжди підтримували один одного. Тому грузинський продукт з українського молока повинен перевершити усі сподівання. Асортимент Кобулетурі найрізноманітніший. Тут і звичні українцю молоко, масло та сметана, і національні грузинські йогурт мацоні та сир сулугуні. Уся продукція є результатом роботи професійної команди фахівців, які невпинно стежать за якістю та смаком усього, що виготовляється під брендом Кобулетурі. Технологія виробництва перевірена роками роботи компанії на батьківщині, а отриманий продукт за смаковими властивостями та якістю кардинально відрізняється від вже звичних українцям виробників.
Сировина та сама, яку використовують інші молочні заводи, а метод виробництва зовсім другий і технологія друга. І вони роблять це в термостатних камерах, сквашують сметану, допустим, сквашують йогурт мацоні. Но саме обладнання і саме устаткування, скажімо так, і метод відрізняється.
В планах у компанії інвестувати ресурси в розвиток сільського господарства, щоб отримати власну високоякісну сировину. Адже якість для Кобулетурі – це найголовніше.
Воно виготовлено на основі натуральних продуктів, без хімічних домішок і добавок, що на сьогоднішній день це дуже актуально на сьогодні.
Якість нього, я ще раз повторюся, що наша якість, а ваша оцінка.
Кобулетурі Україна – це компанія, яка працює в першу чергу на якість, яку оцінять і найвибагливіші господині.